До вашої уваги склад Сталі: у воротах номер 71 Герман Пеньков, 44-й Богдан Михайліченко, 15-й Гліб Грачов, 17-й Орест Кузик і 11-й Юрій Климчук. Головний тренер Єгіше Мілікян. Цей склад ту бронзу, напевно, пам'ятає, але точно не відчував. Склад Карпат. Роман Підківка у воротах, польові гравці 54-й Орест Лебеденко, 95-й Юрій Ткачук, 48-й Дмитро Кльоц, 16-й Ігор Худобяк. Можна сказати, передматчевий такий анонс – це повернення легенди до Львова, повернення Артема Федецького в чемпіонат України. Пам'ятаємо ми, що попередній сезон він проводив в німецькій Бундеслізі. 26-річний арбітр сьогодні виведе команди на поле. Перед цим привітання від Карпат для Ігоря Худоб'яка. Бачите, що легенда. Юрчишин виходить вручати цю футболку. Людина для львівського футболу людей, а футболістів достатньо багато запросили іспанці. Карпати атакують, Худоб'як прострілює, Чачо пробиває. Але поєдинку був від Карпат, роблячи ролик до цього матчу. Клуб сказав, що ми знаємо, хто ми є, але невідомо, ким ми станемо. І що зараз ставить? Пенальті. Жовта картка, пенальті, Підківка збиває суперника, і на сьомій хвилині львів'яни отримують пенальті у свої, заробляє Сталь. Давайте ще раз дивитися. Довга, гарна передача вперед. Тут захисник Лобай падає і заробляє пенальті Мисик для своєї команди. Мар'ян Мисик увірвався в штрафний майданчик. Проста, довга, отримуєш пенальті для себе. Ну це знущання просто. 1-0. Рахунок 1-0 на користь Сталі. Забиває капітан команди Едгар Малакян. Поки що. Подивіться. Неймовірно, просто оплески зараз за це виконання пенальті. Познущався зараз Малакян з Підківки. Подача на 11 метрів і там не Пенькову за те, як він грає ногами. А Сталь дуже легко виходить зараз у атаку. Удар! Підківка відбиває. Дуже легко, подивіться, як Сталь зараз вийшла в атаку. Створила свій момент, довго не чекаючи. Швидкий, динамічний. На Кузика. Кузик сам він скидає. Ну і ще один удар. Господарі в контролі м'яча, але не господарі по характеру цього матчу. Ну от ще один. Насправді, привід для того, щоб пропустити. Під фотографи фотографувалися, спілкувалися і Ну, це відео ви можете побачити у нас на Футбол Хабі, в нашому футбольному пабліку, і там можете відчути ту атмосферу, як зустрічали легенду львівського футболу. Худобяк! 1-1! Забивають львів'яни, роблять рахунок 1-1. Швидка. Чи не перша швидка атака? І стара гвардія зараз забиває. Класна акцентована передача. Дали час, дали місце, дали простір Худоб'яку. Мірошниченко, треба відзначити теж його передачу. Попереднє запитання, яке прийшло від вболівальників, пропозицію Мірошниченка. Ну, дуже видно, що він... Обрізка. Контратака. Ну що, удар! Блокують зараз удар. Ви бачите, що в нього вистачає сил. Ось тут подивіться, як зіграти. Ну, що подобається, імпонує, що немов би як стрілами вперед несуться. Передача в штрафний майданчик на Дебелка, проте він був в оточенні одразу двох чи навіть трьох футболістів. І не так просто було йому дійти до м'яча. Контратака Сталі. Дивіться, вони несуться і знову Малакян. Малакян на ударній позиції, але він хоче зіграти Месі. Перетримувати м'яч. Кльоц помилився в цій ситуації. Давайте ще раз поспостерігаємо. Чому ж так падають часто центральні оборонці Карпат сьогодні? А м'яч все одно в Сталі. Мисик, що він зараз зробить з Федецьким, це просто Тимчик. Вистачає силу цього хлопця. Ось тут подивіться. Раз, і дві людини полетіли. Це все втома насправді. Це Грачов добре зіграв в попередньому моменті. Зараз Грачов не зупиняє Худобяка. Худобяк в штрафному майданчику проходить пас і Дебелко. Зараз створили львів'яни. Дивимось ще раз. Тут Грачов уже полетів невідомо куди. Класна передача, але, бачите, трошки не зрозуміли одне одного. 4-2 за ударами у площину воріт. Це теж серйозний показник. Ні, Худобяк. Через центр він проходить, може пробити. Худобяк бере на себе, віддає гарний пас. Штрафний майданчик і знов не того. Долучайтеся до нас в соціальних мережах, в Інстаграмі, Фейсбук, Ютубі, Твіттері. Ми є всюди. Найшвидша інформація. Ваше побажання говорять, що треба карати будь-яку для команди Малакяна. Гор Малакян бачить перед собою зараз жовте світло. Він робив все правильно, тому що надзвичайно небезпечна ця атака була. Кльоц та Голодюк. Голодюк! 2-1!
Неймовірно класний удар зараз робить Олег Голодюк, який вийшов на заміну. І це знову ж таки побажання говорять, що треба карати будь-яку для команди Малікяна. Гор Малакян бачить перед собою зараз жовте світло. Він робив все правильно, тому що надзвичайно небезпечна ця атака була. Кльоц та Голодюк. Голодюк! 2-1! Неймовірно класний удар зараз робить Олег Голодюк, який вийшов на заміну. Спокійніше себе почувати. Подивіться, ось це удар. Дуже і дуже серйозний. Таке враження, що треба було в такій ситуації просто як перекинути Якимів. Тут уже повна заруба пішла і що жовта картка. Так, це вилучення для Олега Голодюка. Все правильно, Голодюк жорстко зараз зіграв проти вихованця теж львівського футболу, проти Андрія Якимєва. І перший гірчичник в своєму дебютному матчі Віктор Копієвський, арбітр з Кропивницького, сьогодні напідіймав жовтих карток, які в результаті одна з них вже зразу друга перетворилася на червону. Ну, жорстко насправді. Два. Чачо, Чачо на Дебелка, Дебелко в штрафному майданчику, пенальті ставить зараз Віктор Копієвський. Ну, він був близько до епізоду, насправді. І я б сказав, що пенальті суперечливо. Ось тут корпус-корпус грав Дебелко. Сказати, що там, що він його в ноги, він йому не підкошував ноги. Я не зовсім. Герман Пеньков може його відбити. Удар від Дебелка. 3-1 на користь Карпат. Карпати забивають, і львівська публіка зараз кайфує. 3-1 у Львові, Роман Дебелко. Треба рухатися, тому що вже все стає набагато спокійніше. Цікавий драматичний поєдинок у нас сьогодні відбувається у Львові. Наварро.